З вересня у центрі реабілітації «Гармонія» проходять заняття з нейрогімнастики. Це комплекс вправ, які допомагають поліпшити фізичний та ментальний стан людини, каже тренерка Марина Сєвєрова.
Це такі прості різнонаправлені рухи руками або тілом, які створюють нові нейронні зв'язки в мозку і, відповідно, допомагають реабілітуватися або після травми, або як загальний розвиток для дітей, дорослих також. Особливо в наш час це допомагає дуже позбутися тривожних думок. Стряхнули ручки і промасажовуємо кожний пальчик окремо, щоб відчути свої пальці всі.
Вперше на заняття прийшла Анастасія Мельник. Дівчині двадцять п'ять. Каже, було неважко.
Дуже добре розслабляє, почуття хороше потім після заняття.
А ось в Олександри Куренюк це четверте заняття. Дівчина з дитинства хворіє на Д Ц П, пересувається на кріслі колісному. Суспільному розповідає, які зміни відчула після занять із нейрогімнастики.
Мені особисто дуже допомагають ці заняття. Відчуваю покращення настрою і, ну, і якось так відчуваю, що трошки легше на душі.
Заняття з нейрогімнастики проходять щодня з дев'ятої до тринадцятої години. Відвідувати їх можна з десяти років, каже директорка Центру реабілітації «Гармонія» Олена Чорнобривенко.
Підбирають індивідуально для кожної людини, тому що в кожного різний стан і фізичний, і когнітивної сфери, і взагалі е, різний такий стан, але можна підібрати індивідуально, але сама система нейрогімнастика підходить для кожної людини.
Заняття як індивідуальні, так і групові. Для відвідувачів «Гармонії» вони безкоштовні. На тепер їх відвідує десять осіб. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.